А що е, це круто, ти сказала, і там є якраз е, коротесенький сюжет про киян, які говорять про візит Байдена, і там, і там основне гасло там це круто.
А, які так. Точно.
<laughs> А, він у нас п'ятнадцять.
П'ятнадцятий.
Як і для всіх, це стало неочікуваністю, приємною неочікуваністю. І оцей важливий крок, який здійснив Байден своїм візитом, і я думаю, що разом з цим важливим кроком будуть важливі з його сторони якісь, можливо, повідомлення стосовно військової допомоги, тому що, власне, я не думаю, що при приїзд, приїхавши в Київ, Байден, ну, не, не оголосить про передачу якоїсь довгоочікуваної для нас допомоги, наприклад, тих самих еф шістнадцять.
Неочікувано, але дуже радісно. Це дуже приємно, дуже. Ми бачили відео в телеграм-каналах на Михайлівській площі і прямо, ну, я не знаю, до сліз.
Сказать, что сегодня Байден в Киеве. Вот этот вот кортеж, который стопорил, это, ну, это вообще супер, это круто. М, Партнеры доказывают свою нашу підтримку, і е, це знімає якісь, е, ну, может быть, такие сомнения и в, в благосклонности, которые у меня, допустим, были раньше по поводу поддержки Америки.
Тобто ви хочете сказати, що цей кортеж, який все перекрив, це Байден? Ну ладно. <laughs> Клас.
Да, це жіночка смішно сказала.
Ні, ну це, це прикольно, прикольно. Ні, ну слухай, люди, бачиш, ну ми не можемо цим не, не жити, це, цим не переживати, це інакше, інакше не працює. Так. Зеленського послухаємо.